Volkswagen Tiguan 17 року на повному приводі, само собою, з двигуном 2 літра TSI. Що у нас салончик іде текстильний, ось такий, в принципі, доволі непоганому стані, я б сказав би, дуже, дуже гарно. Є у нас невеличка бокова підтримка на ручних регулюваннях, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрівчик, штатна сигналізація, по пробігу 190 тисяч. Таке от кермо трьохспицеве, таке під спорт, знаєте, дуже класно, охайний чистенький стан, у нас таке, не знаю, пластикове, скоріше за все. Встановлена ось така от мультимедіа, що ми бачимо? Є у нас радіо, можна підключити Bluetooth, можна підключити AUX, камерка заднього огляду, подивіться, ось така в дуже гарній якості, можна налаштовувати під себе. Є у нас кондиціонерчик, все у нас працює, все справно, давайте перевіримо. Хоп, все, все дує. Повний привід, ще раз нагадую, full motion. Само собою є ось такі от підстаканнички класичні за шторочкою, електричний ручничок, підлокітник, він у нас регулюється, можна його так вперед витягнути, можна відрегулювати по висоті. У нас багатенько, в принципі, місця, є дефлектори, є у нас ще один прикурювач, є така от ніша. Бачимо, є ізофікси. Можна відкинути так сидіннячко, буде у нас підлокітничок, правда, такий пластиковий, не дуже зручний, але пойдет нахуй. Є у нас місця під поличку, підсвіточки, ще додаткові прикурювачі, бокові ніші. Ось така от поличка можна підняти, є у нас тут докаточка. Так що, друзі, кому треба такий от свіженький тігуанчик в дуже гарному стані, звертайтесь до Автопоінта, приїжджайте, зможете його глянути, протестувати і придбати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.